Лихоманка травм в Реал Мадриді. Та що ж там відбувається? Мудрику нема місця на полі. Челсі лишилися нападника. Баварія підпише захисника топ-клубу, але ще не знає якого. Цікаві трансфери Вестгема. Молотобійці реально мають шанс? Про це все та багато іншого поговоримо зараз. Всім привіт! Я Стас і я ВАУТІ. До речі, вченими доведено, що той, хто дивиться відоси і не підписується на канали, не ставить лайки, у цих людей псується карма. А тут ще й розіграш, до речі, є. В попередніх відосах є умови. Тому не нехтуй, підписуйся. В реалі, в принципі, проблеми вже майже на рівні з катастрофічними. А сезон ще навіть не почався цілком. Я маю на увазі, що ще не стартували євротрофеї і все інше, а ну, груповий етап, так, євротрофеїв. Але питання в тому, що у Реала вже на даний момент дохіріща просто травмованих гравців.
От лайно!
І в даний момент ще травмувався Вінісіус Жуніор в рамках третього туру Ла Ліги проти Сельти. По різним джерелам е, говорять про те, що вже, понятно, Реал вже підтвердили травму е, Вінісіуса, а саме АЕС пише, що це ніби розрив правого підколінного сухожилля. І це є серйозною травмою, і Вінісіус може вибути з складу Реал Мадрид там щось шість, а може й дев'ять тижнів. Тобто треба розуміти, що приблизно місяці два він не вийде на свій рівень і, і взагалі місяці два може взагалі не вийти навіть на поле. А у Реал Мадрид на носі зараз Ла Ліга та Ліга Чемпіонів. Тобто він може пропустити початок групового етапу ел че, що, ну, якби не катастрофічно, але все-таки. І тут у мене питання, в принципі, до медичного штабу Реал Мадрид. Ну, типу, у вас грають найкращі футболісти, ну, в принципі, в світі. І на даний момент, на момент третього туру, у вас травмований Тібо Куртуа, Едер Мілітао, Начо Ернандес, Ферлан Менді, Дані Себальйос, Арда Гюлер і зараз ще Вінісіус Жуніор. Сім гравців. Ви серйозно? Сім гравців.
Далі буде.
З них щонайменш три або може й чотири ключові гравці. Ну як таке можна допустити? І проблемою є те, що а, адекватної заміни нема. Ну, не, ну понятно, Куртуа є заміна адекватна, там Лунін це такий. Але всім іншим нема заміни адекватної. Ну я не знаю, як на мене, це дуже серйозний провал в медичному штабі та взагалі керівництва Реал Мадрид, тому що так починати халатно сезон. Окей, у всіх команд зараз є травми, і це реально якась епідемія. Але ж, ну, про це треба думати, ви не вважаєте? У Челсі дійсно знов якась непонятна двіжуха. Почнемо з Мудрика. Я не жартував, йому дійсно зараз нема місця на полі. Тому що, як стало вже в принципі зрозуміло, Маурісіо Почеттіно віддає перевагу в грі схемі три п'ять два. Логічно, бо ця схема досить універсальна, з неї можна так дуже непогано гібридити і грати і в п'ять захисників, і грати в чотири, перебудовуватись по ходу гри, і грати в три з активними переміщеннями флангів в центр поля, наприклад, той самий Чілвел там зміщується і грає більш десятку, те, що, наприклад, там робить щось схоже Зінченко робить, так, в Арсеналі. Ви зрозуміли. І в цій схемі виходить так, що Мудрику а, ну, реально нема місця на полі. І судячи з того, що пишуть ЗМІ, і ось я зараз записую відео, там Челсі буде грати проти Уімблдона в кубку, але питання в тому, що Мудрик не буде грати, бо він тільки після травми маленької, да? Але зрозуміло, що, скоріш за все, він вийде тієї самої схеми, просто буде награвати інших футболістів. І можна зрозуміти Почеттіно, тому що його фланги, а в даний момент це Бен Чілвел та Ріс Джеймс, вони дають йому активну гру в захист і активну гру в атаку. Чого, наприклад, не дадуть там Мадуеке, не дасть Мудрик, не дасть там, не знаю, хто завгодно, Кукурелья не дасть цього теж. Ну, типу, неможливо. Бен Чілвел, ми можемо побачити, що він в усіх останніх матчах дуже часто підключається до атаки і дуже непогано це робить, що немало важливо. Коли навіть після травми повернеться Нкунку, я думаю, що він буде грати в парі атакуючих гравців, тобто оця якраз двійка в атаці, це буде, скоріш за все, Нкунку та Джексон, або там Стерлінг Джексон і Нкунку десь в центрі поля. Щось таке, але ну, Мудрику нема місця.
Мені здається, що це ем, штучна снобська хуєта.
Сподіваємось лише на те, що Михайло виборе своє місце в основі тим, що покаже, наскільки він універсальний футболіст і може грати, наприклад, відтягнутого нападника або в двійці нападників зі зміщеннями на фланги, і тоді він зможе закріпитись в основі, але в даний момент з такою схемою, ой, хлопці, це проблема. Став лайк, якщо віриш в те, що Мудрик зможе вигризти своє місце в основному складі.
Даю слово пацана.
Тепер гарні новини. Челсі позбулись Ромелу Лукаку.
Ти сили небесні.
Це сталося так, ну, по повідомленню поки що Фабріціо Романо, Here we go вже було, і, типу, зараз ніби обговорюється оренда, ніби навіть вже обговорена, і він ніби ось проходить медогляди, або а лише до там фінальне обговорення суми компенсації за оренду, і чи буде все-таки там включена опція викупу, чи не буде. Але це вже добре, Лукаку не буде мозолити очі, все, до побачення. тридцятирічний бельгійський нападник, який зараз оцінюється в сорок мільйонів євро, їде в оренду, і я сподіваюся, що він там і лишиться. Нехай все, не треба, не треба він нам. І цікава ще новина в тому, що Манчестер Юнайтед зробили пропозицію Челсі по Марку Кукурелью. Насправді для мене це не є проблемою, хай йде, мені, ну, не дуже він сподобався минулого сезону, особливо враховуючи, де його використовували, то на лівому центральному захиснику, то на лівому латералі, ну, неважливо, хай йде.
Попутного вітра тобі в сраку.
У них там травма Люка Шоу в Манчестері, там в них теж там щось і Маунт, по-моєму, травмувався, і Маласія вроді як травмувався також, тому їм потрібен зараз лівий захисник, нехай ось іде там, нехай грає, може, може він там заграє, ну, за кращою долею піде, нехай флаг в руки, як кажуть.
А мюнхенська Баварія продовжує пошук захисників і хоче встигнути до закриття трансферного вікна. Причиною цьому стало те, що Бенджамін Павар, центральний захисник мюнхенської Баварії, двадцятисемирічний француз, який на даний момент оцінюється ще в сорок мільйонів євро, лише через те, що у нього виходить контракт наступного літа, і я думаю, що в принципі він би міг коштувати і мільйонів п'ятдесят-шістдесят, не менше. Ну, він непоганий, скажімо, він не топ, але він непоганий, це нормальна ціна сьогодні на футболіста. До того ж, Павар може грати як на центральному захиснику, так і на правому захиснику, що дуже цінно в сьогоднішньому футболі. І він ніби має приєднатись до Інтера. Зараз ідуть перемовини, Інтер чекає відповідь Мюнхенської Баварії. В момент, коли я записую, ще невідомо, що там сталося. Ви, скоріш за все, можливо, вже знаєте, яка там доля цього Павара. Але я думаю, що, скоріш за все, буде знов-таки оренда, і потім продадуть Павара там через сезон, продадуть його в той же Інтер, там мільйонів за двадцять-тридцять, щось таке. Саме тому Баварія продовжує шукати футболіста, який зможе замінити Бенджаміна Павара. Повідомляється, що ним ніби як може стати Калюлю з Мілана, двадцятитрирічний французький центральний захисник. В принципі, непогано зарекомендував себе в минулому сезоні, навіть сорок шість, по-моєму, так, сорок шість ігор так провів в стані Мілана. В принципі, йому ще є куди прогресувати, і я думаю, що такий крок, як в Мюнхенську Баварію, для нього солідне підвищення. До того ж, він досить універсальний, і Тухель саме таких полюбляє, щоб його можна було і на фланг захисту кинути, і просто поставити в центрі будь-якого там в двійці, в трійці, неважливо. Єдине, що мені як здалось, коли я його бачив в грі там в Мілані, що він трішки такий, типу, на фоні інших захисників трішки худенький для центрального захисника, але, ну, може, то мені, по-перше, здалось.
Коли здається, то треба що робити? Ви зрозуміли?
І, по-друге, ну, м'язком завжди можна обрости. Також повідомляють про цікавість Мюнхенської Баварії до Трево Чалоби, центрального захисника Челсі, який, в принципі, є таким гравцем ротації. Але як вболівальник Челсі хочу підмітити, що саме при Томасі Тухелі він грав частіше всього. І через це, я думаю, що, по-перше, Тухель хоче підтягнути, бо він знає, що з ним робити. По-друге, він досить універсальний, бо його ставили як, ну, саме Тухель, як в опорну зону, так на центрального захисника в двійці, в трійці, так і правого захисника. Досить універсальний хлопець, йому двадцять чотири роки, він досить високий, з непоганою швидкістю, з хорошим пасом, і йому треба або ставати основним в Челсі, або робити новий крок. Ну, поки що я не знаю, ну, типу, як він зробить цей новий, стане основним в Челсі при тій конкуренції, що там є. А Тухель знає, що з ним робити. І нехай робить. Також говорять про цікавість Баварії до опорного півзахисника Манчестер Юнайтед Скотта Мактоміне, але тут я не можу зрозуміти лише, ну, хто що виграє, тому що повідомляють, що ніби Баварія запропонувала обмін Мактоміне на Гравенберга. Ну, по-перше, трішки різні по своїх, по-моєму, стилістичним так, планам гравці, але окей, нехай так. Але хто кому тоді доплачувати ще Повинен. Як на мене, по-перше, різні футболісти, як по-друге, Гравенберг, очевидно, молодший і, ну, як на мене, талановитіший. Нехай розбираються, там ніби розумні дяді, самі якось розберуться. Але мені було б дуже і дуже цікаво подивитись на Трево Чалоба в Баварії. І ніби це один з найвірогідніших варіантів. Побачимо. Вестхем дуже сильно підсилились та досить небезпечно. Перейду одразу до імен, щоб зрозуміти, ну, масштаб цих особистостей. Перше, це Мохамед Кудус, двадцятитрирічний як вінгер, так і атакуючий півзахисник, так і центральний півзахисник. Ну, тобто він досить універсальний. Коротше, з Аяксу за сорок три мільйони євро перебрався до Вестхема. Щоб ви просто розуміли, цього хлопця хотів Челсі, Ліверпуль, Брайтон, та якщо не помиляюсь, там може Манчестер Юнайтед чи хтось такий, ну, не можу зараз згадати. І ви розумієте, при всьому цьому ось антуражі з топ-клубів Англії, окей, там, нехай без Брайтона, він обирає Вестхем. Ну, максимально несподіваний варіант і максимально дивно.
Ого, це серйозно, мабуть. Я дуже стурбована.
І, судячи з цього, просто хлопчина хоче стати основним і проявити себе на рівні Англії, показати, що дивіться, що я можу. Окрім нього, ми вже говорили про те, що мексиканський опорний півзахисник Едсон Альварес так само з Аякса перебрався до Вестхема за тридцять вісім мільйонів євро. Що теж круто. Аякс стає донором Вестхема, такого ми ще не бачили точно. Що теж досить круто, не будемо багато про цей трансфер, ми його розбирали до того в окремому відео, хочете, перейдіть, подивіться по силочці, там все зрозуміло. Окрім них, ще є такі хлопці, як Джеймс Ворд-Праус з Саутгемптона до Вестхема за там скільки, тридцять п'ять мільйонів євро майже, двадцятивосьмирічний англієць, вже досить сформований футболіст, має такі чіткі лідерські якості в перших матчах Вестхема в А П Л цього сезону. Він вже це довів, коли тягне команду за собою, віддає офігенно точні довгі передачі, розрізні, навіси. Ну, тобто він досить талановитий такий плеймейкер і при цьому вже досить сформований. Так, Костантінос Мавропанос з Штутгарта до Вестхема за двадцять мільйонів євро. Так, я про цього грецького центрального захисника теж не знаю багато, просто бачив декілька разів його з ним нарізки, там, типу, його швидкість, там його техніка, пару разів Фіфі за нього, по-моєму, грав <laughs> в кар'єрці. І, ну, просто чисто через це я його знаю, розумію, що він ніби є непоганим, бо за статистичними даними ніби у нього і непоганий відбір, і, ну, тобто в минулому сезоні він непогано це проявив себе в цьому плані, дуже непогано грає на другому поверсі і, в принципі, має не найнижчу швидкість, враховуючи свій зріст. Окрім цього, він також досить універсальний, бо може грати як центрального захисника, так і правого захисника, типу швидкість і комплекція, і, в принципі, розуміння гри дозволяє. Щоб ми були з вами на одній хвилі, ну, типу, треба зрозуміти, що ці хлопці були, всі ці хлопці були основними футболістами в своїх клубах до переходу в Вестхем.
Ого.
Тобто це сформовані сильні футболісти. І при цьому в Вестхемі залишилось вже ж багато футболістів основного складу, які вже сформувались як основні гравці цієї команди в минулі роки, такі як, ну, понятно, голкіпер Ареоля, потім там хто це центральні захисники там досить непогані, там Керер, потім хто там ще Зума, Акбона, потім ще цей марокканець, не пам'ятаю, як його звати, потім півзахист у них досить неслабкий, там ще Пакета є, окрім Альвареса, так, і Кудуса, Соучек там залишився ж, потім там... Та чого тільки Майкл Антоніо коштує на в центральний нападник? Якщо що, він зараз після трьох турів є, ну, по, по тому, що він показує, він чи не один з найкращих нападників А П Л в цьому сезоні, ну, на даний момент. Тому можу сказати, що цей склад досить амбіційний, досить сильний. І, в принципі, вони мають право, ну, претендувати на багато чого в цьому сезоні, враховуючи свій старт. В першому матчі один один з Борнмутом, потім три один в меншості просто розірвали Челсі, що, ну, що знов-таки ніфіга собі, і перемогли на виїзді Брайтон з рахунком три один. Вибачте, не кожна команда в А П Л може перемогти Брайтон із рахунком два один, а тут три один і на виїзді. Єдине, що у мене трішки викликає сумніви, це Девід Мойс. Так, шотландський тренер в минулому сезоні, скажете, виграв Лігу конференцій, але чотирнадцяте місце в А П Л і Ліга конференцій ледве-ледве вигризли. Його, в принципі, не звільнили лише через те, що він ось якраз і вимучив цю Лігу конференцій, але дуже багато ЗМІ говорили про те, що якщо не виграє ще Лігу конференцій, одразу аут, взагалі без розборів. Тому, ну, можна сказати, що враховуючи, який він ставив футбол, ну, не є він рівнем серйозної, да, амбіційної команди рівня А П Л. Можливо, десь в іншому чемпіонаті або в слабших командах щось він і може дати, але, чесно, я не вірю в нього, навіть враховуючи цей старт з трьох серйозних матчів. Тому скажу свою думку, якщо він провалиться зараз після ось хорошого старту, а скоріш за все таки буде, бо Вестхем не Манчестер Сіті, який може йти весь забіг просто на одному рівні, скоріш за все скоро буде спад. Я думаю, якщо до зими він не дасть гучних результатів, буде звільнення тренера, і якщо їм поставлять цікавого якогось, ну, такого незвичного тренера для А П Л, який зможе щось продемонструвати, то в принципі Вестхем може претендувати на топ десять. Думаю, так. Пишіть свої думки в коментарі стосовно трансферів Вестхема та де ви бачите їх в турнірній таблиці на цього сезону. Ну і на сьогодні все. Пишіть свої питання в коментарі, на найцікавіші я буду відповідати в своїх відео в рубриці «Вільний мікрофон». Ми будемо там з вами регулярно спілкуватись, ну хоча б там раз, можливо, на тиждень, а може там раз на два тижні, але будемо. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це дуже допомагає просуванню моїх відео. І, як завжди, не прощаюсь з вами. Слава Україні!